Якщо раніше масовою залежністю серед жінок була анорексія, тобто нав'язливе бажання стати аж надто стрункою, то сьогодні, за словами медиків, люди масово підсідають на солярій. Така залежність називається танорексією, тобто в перекладі з англійської «тан-засмага». Косметологи та медики б'ють на сполох, адже таке нездорове бажання бути засмаглими може призвести до раку шкіри.
Когда мы стимулируем активно солярием выделение излишнего меланина, мы не думаем о том, что мы можем простимулировать не только красоту, но мы можем разбудить какого-то спящего зверя в виде заболевания, который сидит вот где-то глубоко в нас. Поэтому вообще, если говорить о солярии, то в Европе уже давным-давно запретили эти все солярии. У нас тоже, наверное, следовало бы это сделать, но бизнес есть бизнес, ничего личного, как говорится. Поэтому продают эту услугу направо и налево.
Олена – студентка, уже кілька років в кінці весни засмагає у соляріях, щоб влітку шкіра була смуглою. Каже, що не любить використовувати косметику, знає, що шкодить своєму здоров'ю, але поки від такої процедури не відмовляється.
Я знаю міру застосування солярію, тому використовую це все розумно і розумію, що якась доля шкоди це має, але я стараюсь використовувати це з розумом.
Косметолог радить жінкам залишатися красивими та натуральними навіть зі світлим кольором шкіри. Та все ж, якщо ви наважилися піти до солярію, дає кілька порад.
Проверьтесь как минимум у гинеколога, у хирурга-онколога на наличие каких-то вот новообразований на коже. И вообще все, что связано не только с гинекологией в сторону вот онкологии, это и язвы желудка, да, они тоже могут при стимуляции перерасти в онкологический процесс. Поэтому провериться сначала у врача, потом идти. А лучше на самом деле вообще не ходить.
Медики кажуть, що засмага в соляріях викликає наркотичний ефект та ризик з часом захворіти раком.